Вітаю всіх! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Зараз ви перед собою бачите мій екран монітору, і це відео, де я пропоную вам прийняти участь у розіграші цього набору «Киця». І що сказати, дівчата, ви прямо зробили мої кілька днів. <laughs> Відео і 1000 набрало переглядів, що я дуже задоволена. Мені подобається, коли 1000 переглядів хоча б. І коментарів стільки написали всього, я не знаю. І ми поговорили і про дизайни, яких би хотілося, і про те, яка я розпрекрасна. <laughs> Дякую вам, дякую за теплі слова, за приємності, за побажання. Я вам всього найкращого так само бажаю. І стільки, я думала, ну знаєте, ну якби от набір «Киця», він такий якийсь особливий в плані того, що ну, не для кожного він підійде для вишивки. Ну, <laughs> навіть ті, хто вишивають багатоколірки, для них він може здатися трошки заважким. От. Ну, я, в принципі, рада, що вам дуже подобається і що ви хочете отримати цей набір. І сподіваюсь, ви його розпочнете, от хто виграє. Але набір один, а стільки коментарів було, що ви хочете цей набір. Ну, я не знаю. Ну, можливо, в наступному році ми ще щось таке придумаємо. Подивимося, як будуть складатися обставини. А зараз переходимо до розіграшу. Ну, хтось одна з вас виграє цей набір. Значить, як це буде відбуватись? Я копіюю ссылочку з цього відео, переношу її в рандомайзер для Ютубу, і він нам одразу покаже якийсь коментар. І якщо там буде повідомлено, що ви бажаєте мати цей набір, то тоді це і буде переможець. Якщо це буде просто коментар приємний від підписниці, глядачки, то тоді ми будемо ще раз ну, вмикати цю кнопочку рандомайзера. І так, я копіюю ссылочку, зараз копіювати. Це у мене от рандомайзер я знайшла, вставляю сюди, зараз вставити ссылочка на моє відео. І бачите, воно пише, от перегляди, лайки і коментарі. Подивіться, скільки коментарів. Це щось неймовірне. Я такого ще ніколи не отримувала. <laughs> Дякую вам величезне. І тепер Вмикаю, так. Добрий день, вітаю. Дуже класно, коли людина займається улюбленою справою, тоді вона живе нею, розвивається, ділиться своїми знаннями та досягненнями з іншими. Вам це вдалося. У вас горять очі, вас приємно слухати. Бажаю вам нових ідей, натхнення. Хай Бог оберігає вашого чоловіка. Дякую величезно, Ольгу. Все, що дуже хочу, вашого соняшника. <laughs> Ольга отримала соняшника. Цей коментар, виходить, Оля написала, і ну, соняшник, він же безкоштовний, тому я, ті, хто хоче сонях, дівчатка, переходьте в інстаграмчику, у шапці профілю, там є посилання на цю схему. Можете брати, там два посилання, один в одному форматі, інший в іншому. Який вам подобається, так, ну, як ви вишиваєте з паперу або по електронній схемі, беріть і вишивайте із задоволенням, і в своє задоволення, і на радість. От. Дякую, Оля, за коментар. Бачите, тут нема ніде обозначено, що Оля хоче кицю, я забуваю, як її звуть. <laughs> Я випустила схему і забула вже, що вона, як називається. Так, сонях Оля отримала, а тепер тоді ще раз, чи як? А, треба закрити, мабуть. І ще раз. Вітаю за річницю успіхів, натхнення, здоров'ю, миру та здійснення всіх мрій, планів та задумів. Наталія теж без киці. Дякую, Наталія, за коментар. Я сподіваюся, я всім відповіла, бо коментарів було дуже багато-багато. Я кілька годин витратила, щоб ви розуміли, кілька днів, от по кілька годин я відповідала на коментарі. Ну, от вчора був останній коментар, я думаю, вже все стихло, ви всі вже подивилися, хто хотів. От, і тепер ми з чистим сумлінням, да, будемо це, так, ще раз, ще раз, так, натискаю. О, Наталія, вітаю, пані Наталія, попала нещодавно на ваш канал, але він мені дуже подобається, як і ви особисто. Ой, дякую, дякую. Я теж із Харкова, і мене теж звати Наталія, і я теж живу зараз далеко від дому. Так, ми дуже схожі в цьому. Дуже подобається вам киця, і я б залюбки, ваша, мабуть, киця, і я б залюбки вишила б її. Бажаю вам процвітання і подальшої творчості. Наталія, от ви переможець, виходить, нашого розіграшу. <laughs> Я вас поздоровляю. Дивіться, Ну, от третій, виходить, третій коментар, попався той, що дівчина, жінка, хто ви, дівчина, ми завжди дівчатка, да, дівчатка, виграла цей приз. Тому я вас чекаю, Наталя, я, може, знайду ваш коментар, якщо знайду, я вам напишу сюди. Так, треба якось його зафіксувати. А, у мене ж відео буде, <laughs> треба зафіксувати, кажу. Так, і тоді я вам напишу, або ви мені напишіть в Інстаграм, якщо я не знайду ваш коментар, бо, ну, багато-багато коментарів. Так, дівчата, все, переможець є, ура, ура, ура! Я бажаю вам гарного вишивання киці. Спишемося, і я вам надішлю цей набір із задоволенням. А я сподіваюся, ви з таким же задоволенням будете його вишивати. Так, ну а тепер я перейду до вишивки, що я вишивала цього тижня, чим я займалась і так далі. Показую вам свою доньку пустелі. Отак вона виглядає на зараз. Що в мене вишита, вона велика, <laughs> дівчатка. Я вам показувала, коли це було осінні, да, про осінні роботи показувала і роботу показувала на тлі себе, да, як вона, якого розміру. Вона велика, але майте на увазі, що я вишиваю на 16-му каунті, по-перше, а по-друге, я вишиваю для того хрестиком і на великому каунті, щоб бачити всі недоліки, які мені треба змінювати в схемі. Ця схема у нас вже є в продажу, вона якби, можна її придбати, кому подобається. Вже кілька дівчат придбали, чому я дуже рада. Значить, не мені одній вона подобається. Так, і я хотіла сказати, що ви можете вишивати на більш меншому, звісно, каунті. Тобто я так розраховувала, що це буде вишивка, ну там, знаєте, на маленьких каунтах, там гобеленова сітка, наприклад, або щось подібне, там 24-й, да, 25-й, щось таке, я думала. Я б і сама вишивала на тому каунті, на маленькому, спробувала. Мені, до речі, дуже хочеться спробувати на чому? На конгрес страміні повишивати. Дівчата так нахвалюють цю тканину, і мені би дуже хотілося спробувати повишивати. Але от я беру великі каунти, я знову замовила зараз собі тканину цю, це от був останній шматочок, який мені підійшов сюди. І у мене вже нема на наступний рік. Тому я замовила знову цю тканину собі 2 метри на наступний рік, на наступні роботи. Вже будую якісь плани, що мені хочеться. Знайшла кілька неймовірних схем, ну, особисто для себе, звісно ж. Ви мені там писали в коментарях, які б ви хотіли. Мені ця тематика теж дуже подобається. От то, що ви написали, я якось про щось навіть ну, не згадувала і не думала, але складність в тому знайти той сюжет, який буде подобатись, який буде підходити для розробки, розумієте? От в чому складність. Не просто так я можу взяти яку завгодно картинку, щось там зробити. От в цьому і є складність. Іноді картинка, яку я там, наприклад, намагаюся розробити, мене не дуже влаштовує, як вона виглядає. І тому я залишаю тільки те, що мені дуже подобається, і те, що, ну, от на цей час я хочу вишивати, тому що всі ці схеми я вишиваю. Поки що я не можу сказати, що можу прямо випустити схему без відшиву. Я так думаю, що в наступному році я буду намагатися, можливо, якісь схеми робити з мінімальним відшивом, там, наприклад, там шматочок якийсь, да, отак от вишити, подивитись, як це виглядає. Ну, якісь основні елементи, подивитись, що там до чого, і там, де у мене питання. Бо я вже навчилась по схемі навіть бачити, по своїх саме розробках я маю на увазі, по схемі бачити, де у мене будуть питання, і саме там вони частіше за все і виникають. Тому от я вже надивилась за цей рік, як що, і, можливо, цей процес буде трошки пришвидшуватись. Я так сподіваюся. В цьому році мені хотілося бачити оці нюанси, вони мені потрібні, щоб навчитися. Бо, в принципі, я зараз першу половину року саме вчилася. Зараз я більш впевнена, це мені подобається. От, і Соня там розробляє таку маленьку красиву новорічну схему, дівчата. Я просто в захваті, я пишаюся. Вона вже майже сама, я там трошки підправляла, але вона там повністю там сама пророблювала її, дивилася, що як, а там, де я їй кажу, там щось підправила, вона підправляла. Ну, коротше, супер класно. Я думаю, ще кілька схем, і Соня вже буде сама майстер <laughs> по робленню як це, малювання хрестиком, да, маленьких оцих авторських схем з беком, котрі. От, і ми замовили тканину, виходить, на її роботу, вона вже її розробила, вже вона майже-майже готова. І вчора нам надіслали тканину, замовляла в магазинчику, і виходить, вони там, ну, довго, мабуть, багато замовлень, не знаю. Зазвичай мені подобається, коли ти замовив і одразу тобі хоп, і надсилають. Сьогодні-завтра вже надіслали. А тут, виходить, я в понеділок замовила, а сказали, що на п'ятницю буде відправка. Ну, от в п'ятницю відправили. Тут молодці, що сказали, так і зробили. Що вам ще сказати про це? Ну от, я замовила, виходить, Соні оцей шматочок тканини, який вона обрала для вишивки своєї схеми. Там буде така, ну, вона аїду взяла, але таку фарбовану, красиву.
Будемо сподіватися, що буде класний набірчик. Ой, ну, схемка, ви зрозуміли, дизайника. Можливо, колись і набірчик. Якщо я оговорилась, да, умовилась, то, можливо, і набірчик. Хто знає, хто знає. Будемо сподіватися на це. Ну, він чудовий, чудовий, мені дуже сподобався. Так, і що? І тут от моя оця велика, до чого я все це кажу, тому ви маєте на увазі, що ви це можете зменшити. Тобто вишивати, наприклад, на 18-й основі вже буде менше обличчя, отак приблизно. Ну, тобто, те, що вишите, буде приблизно отакого розміру, значить, обличчя десь отаке, приблизно як людське, знаєте, там на 18-му там і менше. Тобто, ну, моя порада вишивати на меншому каунті. Але хто любить гігантізм, я, наприклад, не страждаю від мінімалізму <laughs> в вишивці. Мені гігантізм – це супер. От, тому я якби вишиваю на великому каунті, ви зрозуміли чому. Так, що ще вам сказати? Тут я повишивала, виходить, на цьому тижні брала роботу і вишивала її кілька днів. Що я вишивала? Я вишивала оцю частину. Того минулого разу я вишивала оцю частину, а цього разу оцю взяла. У мене тут кількох кольорів не вистачає, тут я до сюди не дійшла, ще не подивилась, є чи нема, можливо, ці є, але не підзакрила. Але тут воно все на обличчі гарно лягло, так мені як хотілося, навіть краще. От, волосся вишивалось легко в плані того, ну тут, звісно, стрибучки, як завжди, як отут, бачите, як вишивається. Тут я вишивала ниточку, якщо залишалась у мене якась десь отут, то я от сюди перескакувала. От, а в основному я вишивала чорною і 3371 і пару коричневих отут от по краях воно проходило. От, ну, чорним дуже класно вишивається, отак сідаю, оцю частину от закрила, туди піду, оцю можна закривати, оце 3971 одним кольором вишито, можете побачити, яким чином воно вишивається. А чорним взагалі дуже-дуже зручно. Тобто, якщо хочете якийсь там, знаєте, марафончик або там тег зняти, або щось подібне, то класно отакі ділянки використовувати. Ну, це я для себе, я думала тег зняти. Дівчатка мені передали, Люсік вишиває, <laughs> Люда передала мені тег про манікюри, і я так думаю, може його зазняти, а може отут відео прямо вам розповісти, бо я якось, скільки там у мене буде відео, ну зараз небагато воно йде. Можливо, я оцей шматочок тут і всуну, тому що, ну, я не знаю, що там багато розповідати. Я так подивилась питання, начебто і не знаю, що сказати по цьому <laughs> питанню. Ну, ладно, то потім. І от, отака у мене красуня. На цей місяць я Виходить, з нею завершила, бо ця схема вже випущена, і я їй приділяти буду не дуже багато уваги. Поки що, поки буде марафон, ну, тисяч по 5, отакий у мене план. Тобто того разу я отак от 5 вишила, і цього разу 5 вишила. Прекрасно. А ще ви не уявляєте, що. Зараз я вам буду показувати. Подивіться, що та-да-да-дам! <laughs> Готовий. Будисвіт нарешті готовий. Я, виходить, коли у нас була перезмінка, да, між місяцями в марафоні, я хотіла ж взяти свої новорічні іграшки, вишивати зірочку жовту, я собі запланувала. Але щось мені стрельнуло, що мені треба бек робити. Захотілося мені вишивати бек, саме цю роботу закінчити. От не знаю, як це пояснити, але вона отак от перед очима у мене, там, знаєте, кілька днів стояла, і я така думаю, да, я готова завершити цю роботу. І виходить, тут беку, те, що я навишивала, він частково у мене десь вже був. Щось я трошки вишивала, а от, ну, майже, а може і не вишивала. Я, коротше, от все, що навишивала, це у мене було трошки більше за 2600. Отак от беку. Здається, частково він вже був у мене десь вишитий. Ну, от ви бачите, як воно виглядає. Тут виходить, що вишивалося майже все одним кольором, ну, такий він темно-сірий, і в одну і в дві ниточки. Ну, тут, наприклад, видно, тут в одну, а стебло в дві. Ну, наприклад, глечки трошки отут от в дві ниточки, десь в одну. На півнику все в одну ниточку вишивалося, соняхи в одну ниточку, парканчик в дві ниточки вишивався. Ну і ці курочки теж вишивалися в одну ниточку, будиночок і все таке. Так, щось я посуну, я так не можу розташувати, якось не можу влаштувати цю камеру нормально, тому воно кривенько показало. Він трошки поведений, да, його повело. Отут от трошки, де верх у мене напівхрестом, він поведений. Але якщо його оформлювати, воно все вирівняється. І я ще хочу його прати. Я його один раз випрала, попрасувала, потім зробила бек, а тепер, якщо я буду його оформлювати, ну я не знаю, зараз мені не хочеться нічого оформлювати. Зараз поки оформлення на паузі, не до цього. От. І тому він буде просто лежати, чекати, може, не знаю що, не знаю. Я його вишивала, по суті, купувала у дівчат хитрі синиці чи хитра синиця, розробку, саме схему цю для підтримки. Вони там Для ЗСУ щось робили, збирали кошти, і я для підтримки цього двіжу на потрібну справу обрала схему, яка мені сподобалася. От у них погортала, погортала, і ця мене привабила. От я її і вишиваю. Ну і таке красномовне назва, <laughs> красномовна назва цієї схеми. Будисвіт. Да? Будисвіт. Ну, я сподіваюсь, що він спрацював хоч трошки, щось, якісь рухи там пішли, але ж ви знаєте, що нам кажуть, то не обов'язково є правдою. <laughs> Тому все, що кажуть, я не вірю. <laughs> Коротше, поки не станеться і поки я цього не побачу і не пощупаю, я не повірю. Отак виглядає робота. Робота, ну, красива, яскрава, як я люблю, плямиста, вишивати її отак от плямками, як я люблю, але, от, знаєте, я не відчула в ній з нею спорідненості саме як розробник в плані. У мене просто друга техніка розробки схем, і от ці плямки, коли ти вишиваєш, ти не розумієш, що ти вишиваєш. Ти плямками, плямками, воно цікаво. От якщо про це не думати, а просто вишивати, воно цікаво. Є хрест, напівхрест і бек, і от яскравість цих кольорів, зелені небо шикарне, да, вийшло, дуже красиво. Півник такий чудовий, соняхи, ну все, що ми любимо, мальви, ну я не знаю, мені все подобається в цій роботі. От, але от сама система побудова от схеми трошки мене на початку якось так бентежила. Але потім я побачила, що воно нормально виходить. Ну і плюс враховуйте, що я нитками вишивала всіма подряд. Тобто ця робота не була така от прямо, як, знаєте, наприклад, ти якусь роботу продивляєшся, і тобі вона так прямо подобається, і ти її хочеш, що просто. Ну, от такого нема. Я просто її, я ж кажу, я купляла як в підтримку, і це єдине, що мені сподобалася схема. Тому от я її і взяла. От, ну, взагалі, я ж кажу, і сюжет прикольний, і все тут класно. Тобто можу радити, от хто любить, отак, от, оцей сюжет сподобався і любить плямками вишивати, і беку доволі так багато, але, ну, дивіться, тут що, тут він не складний. Просто я за один день вишила цей бек. Отак от сіла і потрошки-потрошки вишивала його, і нормально. Тут ще у нас є в дві ниточки, значить, дивіться, на віконцях білий бек, і отут в оку є фрузлик і трошки білого, щоб виразніше було. Потім отут от блиск такий білим, Далі, що у нас є отакий жовтенький бек. І для орнаменту тут йде жовтий і бірюзовий. Теж дві ниточки, ну таке щось там намішано, намішано, ну як візеруночок типу. От. Ну і все інше вишивається, ну і все, в принципі, вишивається просто, ну, бек, я маю на увазі, логічно, він лічильний, ніяких проблем не було, тому швидко вишивався. От що я можу сказати про цю роботу. Будемо сподіватися, що наші сподівання справдяться, і все ж таки він щось та зробив. <laughs> Так от. Ну, чомусь там мені захотілося його вишивати. Чому? Ну, отак от просто, да? Ні, нічого в цьому житті не просто. Тому будемо радіти, якщо дізнаємося щось приємне для нас, для нашої країни.
Ну, на цьому я буду з вами прощатися. Гарного вам вишивання, натхнення, приємних, не знаю, хрестиків, часів, гулянь і всього того, що ми собі самі можемо зробити, ну, в ці святкові дні, предсвяткові дні. Ми плануємо себе трошки розважити, може, на центральну ялинку з'їздимо, може, десь погуляємо, ну таке, трошки треба. Ще сьогодні будемо малючку подаруночок замовляти, вона вже оформила своє бажання, написала листа, все нормально. <laughs> От. То будемо так от проводити свій час, чого і вам бажаю, і до зустрічі в наступних відео.